Я все життя Світлану жаліла і співчувала, доки не зустрілася з її сином. Все стало з ніг на голову, і я вже не знаю, кому вірити. Нас з Світланою об'єднало спільне дитинство та школа, бо ми виросли сусідами по під'їзду, разом гралися у дворі і ходили в одну школу. Але чим старшими ми ставали, тим рідше бачилися. Я вийшла заміж в інше місто і рідко бувала в батьків, а Світлана згодом теж вийшла заміж, але поїхала жити в село. Тоді не було мобільних, тому ми листувалися і згодом все звели до вітань з великими святами та днем народження. Недавні 10 років ми знову одна одну віднайшли і почали ділитися життєвими історіями, які за ці роки кожна з нас мала достатньо. У мене звичайна родина, тому я не мала чим особливо ділитися, а от Світлана мала доволі нелегке життя. Так сталося, що її чоловік заробляв в Сибіру і часто не бував вдома. Вона ж сама практично господарювала та ростила єдиного сина. Звела велику хату на 2 поверхи та ще й з жилим підвалом, наповнила меблями, але далі сталося несподіване. Чоловік передчасно пішов з життя. Світлана довго горювала і всі свої надії покладала на єдиного сина. Хлопчик ріс дуже тихим та відповідальним, слухався маму та гарно вчився. Жінка пишалася тим, що її дитина – приклад для наслідування в школі, а далі вже побачила жінка, що дівчата заглядаються на її сина. А ще б не заглядалися, розповідає вона. Високий, гарний і хата готова. Я добре бачу, що вони мало на ньому не б'ються, а він вибрав собі таку тиху дівчину, якась така невиразна, що я йому одразу сказала: ти вартий кращої, і мені такої невістки не треба. Далі я не зрозуміла, в який момент він одружився, і тут вже Світлана почала жалітися, що невістка мало того, що сама була з дитиною, то ще й йому ніякого спадкоємця не привела. Ще й жити повела до себе, обурюється жінка, а хата моя вже хиліє, бо ж не жила, і ще й мені забороняє до них приходити, а сина до мене не пускає. Уявляєш, як мені віддячила за дитину? Я сама лишилася, як билинка. Я її страшенно жаліла, бо так ростиш дитину, а вона не розуміє, що треба віддячити матері за добро. Співчувала я їй дуже довго і часто вислуховувала та ставала на її сторону в цих ситуаціях.
Аж одного разу я потрапила на гостину до чоловікової родини. Там був у когось ювілей, і там я дізналася всю правду. Як то буває за столом, спочатку про ювіляра, а потім кожен за своє. І ось біля мене сидить пара, чоловік та жінка, дуже симпатичні, і тут їх питає хтось: «Що там, Любо, твоя свекруха вже поліцію до вас викликала?» «Цього місяця ще ні», каже жінка, а чоловік ніяковіє. Звичайно, що така ремарка одразу мене зацікавила. І отак я дізналася наступне. Біля мене сидить якраз син Світлани Михайло. Виявилося, що Світлана дуже довго вибирала синові наречених і вже на одній згодилася, проте хотіла, аби молодята жили з нею. А далі пішло звичайне: невістка не так готує, багато палить газу та нічого не вміє. Невістка терпіла близько року, а потім сказала Михайлові, або вони йдуть жити до неї, або життя не буде. Михайло пішов за нею, але мати викликала і швидку, і поліцію, що на такий цирк мало не вся вулиця збіглася дивитися. Михайло лишився вдома, а Світлану дуже скоро виписали з лікарні. Жінка довго охала і ахала, вимагала від сина слухняності, але чоловік, наляканий такою материною реакцією на його одруження, вже й не одружувався. Хлопцю вже пішло за 30, коли він зустрів Любу і привів її до матері, думаючи, що та прийме і нову дружину, і вже дорослого онука. Але все пішло так, як і з попереднім разом. Невістка нічого не вміє, марнотратна, та ще й дитина її неслухняна. Люба довго не терпіла і сказала Михайлові, що треба обирати або вона, або мати. Михайло вибрав її, попри те, що мати знову викликала поліцію і швидку. Чоловік провідував матір в лікарні, але додому йти відмовився. Вона не розуміє, що я не її власність, і вона не просто хоче, аби я вернувся додому, але аби я сам вернувся додому. А я Любу люблю, і мені з нею добре, попри те, що мама каже, що я можу мати ще багато жінок. Я готовий її доглядати і їй допомагати, але кожного разу, як я приходжу, то все закінчується сварками. Більше того, сумно додає Люба, вона не дає нам спокою, вона телефонує мені на роботу та говорить всілякі неприємні речі на мене, керівництву. Це дуже неприємно, я не розумію, чому вона так чинить. І я вже не знаю, кому вірити, чи правду мені каже Світлана, чи її син.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.